Вітаємо усіх шанувальників футзалу на заключному протистоянні для команд. Ну, сьогодні чорно-зелені проти зелено-чорних, все і так зрозуміло. Передача у центр. Удар з півоберту, чітко зіграв. Ще одна спроба. М'яч під контролем у Ігоря Дицького. Є змога завдати удару на добиванні Терлецький. На допомогу прийшов Олександр Терлецький своїм партнером. Удар середньої дистанції. Дуже легко грає у цьому епізоді голкіпер. Там Кондур головою. Білоус. Пас у центр майданчика. Коваль помиляється. Однак одразу вступає у відбір, завдає удару з середньої дистанції. Чия 1-1, попри те, що лідерували також 1-0. Пропустили на останніх секундах фактично. Ну і ця нічия подарувала Тані. Бере на себе ініціативу, завдав удару. Черговий розіграш від гравців команди. І гол Богдана Бартківа! Браво! Забиває Бартків, тільки ми почали говорити за його. Його команда Кодр сьогодні зіграє проти NX. Передача на дальній кут воріт. Хмурич! Гаразд. Передача на правий фланг. Там помиляється Жарков! 2-0. Я не розумію, яким дивом тут зараз м'яч опиняється в сітці. Зупиняється останній. Є можливість завдати удару. М'яч у сітці 3-0. Володимир Кондур збільшує перевагу до трьох м'ячів. Чудове завершення. Віталій Георгієвський тягне м'яч, там чітко зіграє Кондур. Лисий. Зупиняється. Завдає удару. Ну і Жарков. Пані і панове, ми з великим задоволенням повертаємось до перебігу. Назар Войт. Це перший із двох анонсованих на сьогоднішній ігровий вечір поєдинків. Зараз хороша нагода збільшити кількість голів у нашому матчі, і це вдається Терлецькому. 1-3. Команди домінант. Отже, те, як грає Edvantis у останні хвилини, багато про що говорить. Так і залишається.
У Коваля. Бартків обороняється. Удар в ближній кут. Лише атаку. Знову все безрезультативно. Атака 2-0. Бартків 1. Удар для чого цей вислід, коли Богдан. Передача. Було. Буквально минулого тижня готує свою атаку. Чергова передача у центр майданчика. Чудова гра від Білоуса. Удар. Контрнаступ тепер у виконанні гравців TechMagic. Бартків. Ударна дистанція, падіння там немає, аби вони пильнували. Удар Бартківа! Як же ж вистрибнув чи за Міксом. Цей поєдинок стане останнім в рамках ігрового вечора. Тут Хмурич притримав залишається під контролем. У Едвантісу. Коваль над воротами. Себе з якомога кращої сторони, можливо, Кондор! Перекидав голкіпер.